Я е, хочу розказати е, один е, з подарунків у цю акцію був е, Протек двадцять. Я думаю, багато хто зробив замовлення і багато хто отримує в подарунки цей чудовий БАД. Він є у двох формах випуску. Є Протек двадцять у рідкій формі і є у капсульованій. Е, він складається з чотирьох компонентів: порошок куркуміна, куркуми, вітамін С, екстракт виноградних кісточок і сам екстракт французької приморської сосни. Це коктейль антиоксидантів природнього походження, які посилюють дію одне одного, можливо, ви чули, мають синергетичний ефект. Це посилення одне одного. Тому дія його швидка, дуже чуттєва і на організм він дуже позитивно впливає. Тому я всім раджу і розказую чому. Е, значить, всі чули таке словосполучення «вільні радикали». Да? Всі чули. Е, що ж це таке вільні радикали? Це агресивні молекули, які утворюються в нашому організмі внаслідок шкідливої їжі, внаслідок стресу, внаслідок е, захворювань різних, так? Внаслідок радіації і от екологічних таких е, поганих змін. І ну, багато є причин в нашому сучасному житті, які е, вивільнюють вільні радикали. Так от, антиоксиданти – це наші захисники. Вони заспокоюють вільні радикали, нейтралізують їхню дію і ну, є, от, от захисниками є. Тому що вільні радикали, вони діють, ну, як іржа на метал. От іржа поступово діє, діє, да, викликає корозію, і метал псується з часом. Так і людина. Якщо вільні радикали не виводити, людина починає хворіти, а хвороби, на жаль, часто і густо приводять до літального наслідку. Тому обов'язково в нашому сучасному житті потрібно приймати антиоксиданти. І е, один з потужних, яких є, е, комплекс антиоксидантний, е, це Протек. Е, значить, вітамін С, всі знають, антиоксидант, який е, значить, підтримує імунну систему, і його часто і густо призначають при антибактеріальних, вірусних хворобах. Да? Він стимулює власний імунітет. Далі такий компонент, як екстракт приморської сосни, доведено було, що цей екстракт являється дуже чудовим, значить, захисником від руйнації кісток і суглобів. Тому в кого проблеми, коксартрози, артрити, артрози, він чудово з цим справляється. Мало того, він заспокоює, він є протиалергенним таким засобом і дуже гарно його вживають при псоріазах, екземах, ну і взагалі шкірних захворюваннях. Так само він дуже дієво, благотворно впливає на серцево-судинну систему і дихальну систему. І от під час ковіду тисячі людей, вони, турки, гордяться, ну, цим досягненням, що хто вживав протек, врятувалися від такої важкої недуги. Далі, значить, там є ще такий антиоксидант, як екстракт кісточок, виноградних кісточок. Що він робить? Значить, він впливає на еластичність самих судин. Він є профілактичним засобом склерозу судин. Він є рушійною силою проти тромбоутворення і тим самим під час ковіду, да, рятував людей. Тому це сильна така риса цього протику, де є екстракт виноградних кісточок. І далі такий найпотужний, ви всі знаєте, тому що є він і окремо, антиоксидант, це куркума. Куркума є онкопротектором. Він профілактує усі онкологічні захворювання. Він, е, е, значить, будує так імунну систему, імунну відповідь, щоб це правильно вона справлялася з хворобами. Він є протизапальний, він усі запалення, які є в організмі, обмежує.
І е, бореться з цим. Далі він є протимікробним і антибактеріальним. І е, його взагалі широка дія, е, тому отакий потужний е, коктейль антиоксидантів в одному препараті, в одному баді, ну, чудово діє на багато-багато чинників в нашому організмі, і ми отримуємо дуже гарні позитивні результати. Значить, як його вживати? Значить, вживати його отут є е, рідкий, зараз я, це новенький, я зараз покажу. Е, і тут є така баночка з таким дозатором. І, е, значить, добова норма десять мілілітрів е, е, значить, за добу. Це виходить п'ять зранку і п'ять звечері. Під час, е, технологи рекомендують під час прийому їжі. Бо він сильний, в кого є проблеми з шлунком, а він може навіть і цього не знає, да, може таки відчуватися дискомфорт. Тому приймаємо під час їжі. Тут є дозатор, да, тут відмітка п'ять мілілітрів два рази на добу. І капсулований у нас є. Капсулований приймаємо ми по одній капсулі двічі на добу після прийому їжі. Ну, хто який вибирає, як на мене, і взагалі технологи кажуть, що Протек двадцять в рідкому вигляді трішечки слабкіший, чим Протек двадцять в капсулованій формі. Але це м- не має значення для діток, наприклад, в питній формі набагато легше прийняти. І він дуже такий приємний на смак, дуже гарно п'ється. Під час гострого періоду хвороби я б рекомендувала збільшені дози. У мене недавно теж була ем, важка, важкий бронхіт, і е, я пила Протек двадцять капсулований, тому що це профілактична доза технологів. А в, е, на протязі дня два рази в день я ще пила додатково рідкий. І, як бачите, я на лікарняному дали всього три дня, і я тут же у строю. Тому дуже гарно він допомагає. І ще є така дуже чудова така підмітка, відгук в, з турецького сайту, що вісім людей, ну щось вони вісім, мабуть, можливо, там і більше є, які лягали на операцію з приводу камінців у жовчному міхурі, приймаючи Протек двадцять, відбулися без операції. При повторному огляді, коли вже мала бути операція, камінців не знайшли.
Тому такий фактор ми теж не опускаємо. Сильний антиоксидант може мати таку дію. І ще хочу вам розказати про, е, так вкратце, про БАД «Чорна бузина», так як подарунки весь час міняються, і зараз вже тут же, от вчора ще був протик, а сьогодні вже чорна бузина. Значить, чорна бузина в своєму складі має п'ять компонентів. Це екстракт чорної бузини, да? Екстракт шипшини, екстракт ехінацеї, екстракт кісто... виноградних кісточок і сульфат цинку. Ну, кожен компонент, ну, говорить сам за себе. Ви усі знаєте, почнемо з останнього – цинк. Часто і густо, коли ви хворіли, особливо коли перехворіли коронавірусом, лікарі призначали цинк. Так? Тому що людина швидко відновлюється. Цинк абсолютно ем, мінерал, який ем, займає велику роль в організмі, він практично у всіх, ем, у всьому метаболізмі грає велику значущу роль. Нема його, дефіцити у всьому, не засваюються інші мінерали. Розумієте? І для того, щоб краще відновитися швидше, а людина після хвороби завжди з дефіцитами, їй призначають цинк. В нашому бузині він є. Далі, екстракт шипшини. Ну, всі знають, що вітамін С – це сильніший антиоксидант, ну і куди ж без нього, да? Під час хвороби навіть призначають профілактичні, а то й лікувальні дози вітаміна С. Але синтетичного лікарі призначають. Синтетичний і природній – це зовсім різні поняття. Синтетичний навіть, от Дадалі каже, що він викликає онкологію, він не осваюється, неможливо обдурити природу. Він в організм заходить в чистому вигляді, і організм не знає, як його от, усвоїти. А в природі, в природі, коли ми з'їли, наприклад, з яблучком, да, з бурячком, з морквинкою, з чим там, з журавлинкою, цей вітамін С, він заходить з ферментами, з провідниками, які допомагають перетравити і усвоїти. В даному випадку це природній агент вітаміна С шипшина, який, ну, чудодійно заходить, біодоступність дев'яносто вісім відсотків, і ми маємо позитивний чудовий результат відразу. Далі, всі ми знаємо, коли бабусі нам заварювали бузину, да? Завжди тільки бронхолегеневі хвороби бузина йшла в користь, так? Тому екстракт чорної бузини підмітили ще наші пращури і використовували при усіх дихальних хворобах.
Тому він допомагає розрідити мокроту, зробити кашель продуктивним, тим самим зменшити, да, частоту кашлю. Тому тут він теж є. І що ми ще не сказали? Екстракт виноградних кісточок. Да? Я перед цим казала, він в протику є. Він сильний, перешкоджає утворенню тромбів, да? Впливає на еластичність судин, тим самим він впливає на еластичність альвеол в легенях, коли у нас легеневі проблеми і пневмонія, особливо зв'язані з ковідом. Ви знаєте, як там люди вмирали в основному від чого? Від тромбоемболій. Коли альвеоли з, е, злипалися, і людини просто злипалися легені. Людина не могла зробити непродуктивний ні видих, ні вдих, так? І ми е, великі дози ксарелти, да, е, приймали, гепарини і все проче. А тут це в природній е, такій формі е, він присутній тут. Е, ну і ехінацея. Всі ми знаємо, що ехінацея – сильніший імуномодулятор. Він так вибудовує імунітет правильно, що всі хвороби йому не по зубам. Тому раджу, дуже хороший БАД. Я, наприклад, отримуючи в подарунках, не стараюся його, це така моя особиста думка, не стараюся його приймати, якщо я здорова. Я його тримаю на заначку. У нас є куча гарних БАДів, які можна трима-, приймати кожного дня, наприклад, грипрейші, кава наша чудова, да? Протик, наприклад, а от спіруліна, да, моринга, це вітаміно-мінеральні комплекси, а от чорна бузина – це як швидка допомога. Закашляли, захворіли, щось з носа потекло, щось почуваєте себе погано, одна таблеточка зранку, но це профілактична доза, а е, е, можна і збільшити дозу під час гострого періоду, і буквально е, наші усі проблеми скорочуються до мінімуму. І ми не йдемо на лікарняні, ми здорові, гарні і е, пашуще здоров'я. Тому е, я дуже задоволена продуктами Ersag, БАДи я їхні дуже люблю, е, вживаю, всім раджу і е, маю свої гарні наробки. Е, ну і сама оздоравлююся. Так що вам теж пропоную.
А питання? Може, питання є?